Перш за все, кого треба було підтримувати під час війни, це малий і середній бізнес.
Угу.
Малий і середній бізнес в цій податковій реформі, навпаки, найбільш, ну, його інтересами знехтовано найбільше. За цією податковою реформою заплатять найбідніші. Тобто це ті, хто отримують зарплату, це вчителі, це працівники підприємств, це середній бізнес, але не великий.
Угу.
Дивіться, податки під час війни, скоріш за все, піднімати потрібно було би.
Ну так, звісно.
Але питання як? У нас не підняті податки ні у великому бізнесі, в банківській сфері дуже, дуже обережно все піднято.
Угу.
Хоча ця сфера зараз має надприбутки, і це всім відомо. Крім того, ми маємо гральний бізнес, ми маємо тютюновий бізнес, ми маємо алкогольну продукцію, на яку можна підняти було би акцизи. Чому цього не зроблено? Насправді, під час війни, якщо ти хочеш випити і ти заплатиш за це дорожче, нічого страшного з тобою не станеться. А коли ти хочеш купити собі хліба, а ти маєш вже за нього заплатити, ти маєш меншу зарплату від податків, і ти маєш при цьому заплатити за нього більше, тому що він піднявся в ціні, тому що вже на пальне ми підняли акцизи, і ми піднімаємо і піднімаємо ціни на пальне.
Угу.
Ну, ми робимо дві страшні речі. Наше населення бідніше, і ціни зростають, тобто зростає інфляція. А під час війни зростання інфляції – це страшна річ, з якою потрібно боротися і про яку перш за все треба думати. І підняття, наприклад, акцизів на тютюнові вироби ніяк на інфляції не позначилось би.
Угу.
А от підняття податків для середнього і малого бізнесу безумовно позначиться на інфляції.
Там мова ще йшла про 5% військовий податок, і я так розумію, що він тотально на всіх розповсюджується. І навіть на військових, які зі своїх, так би мовити, зарплат, якщо можна так сказати, 5% так само мають платити.
В тому числі на військових. В тому числі на військових. Абсолютно вірно.
Є приклади, як в інших країнах світу взагалі з цим розбиралися? Чи ми унікальний шлях проходимо свій?
Ми проходимо, мені здається, унікальний шлях, тому що, маючи досвід всесвітній, історичний, економічний досвід, у нас наш уряд, оскільки він не вміє користуватися інструментами економічними складними, він бере найпростіші інструменти.
Угу. Ну, да, офіс простих рішень.
Офіс простих рішень, де 6 менеджерів, да? Тобто як зробити? Давайте піднімемо тут. Я думаю, що, можливо, підняти податки, наприклад, в гральному бізнесі була така ідея, але, можливо, лобі якось зіграло свою роль, як і в тютюновому бізнесі, і ці податки якимось чином зникли.
Угу.
Тому що лобі у середнього бізнесу немає, і лобі у малого бізнесу немає. Тому він заплатить за все.